Чому буде мені розказувати?
Таку характеристику від виконуючої обов'язки старости Тучинського округу отримала жителька села Тучин пані Ірина. Наприкінці зустрічі з головою Гощанської громади між жінками виникла словесна перепалка.
Пані Олена, ми ж Альона, пані, ви перед громадою, щоб могла громада з вами поспілкуватися.
Аби розібратися у причинах конфлікту, відмотуємо все назад. Голова Гощанської громади Микола Панчук приїхав на зустріч із жителями Тучинського старостинського округу. Серед головних питань – обрання нової старости. Раніше нею була Альона Вахер. Втім, наприкінці грудня минулого року вона написала заяву на звільнення. Доки не знайдуть заміну, жінка залишається ВО старости. Причин звільнення є кілька, каже пані Альона. Втім, основна – люди.
Є мої суб'єктивні, є і психологічний тиск на мене, як на людину, яка має взагалі-то сім'ю. Так, я приходжу додому, я нервуюся ні за що. Я не повинна нервувати, я допомагаю людям, я свій ресурс використовую для того, щоб людям допомогти. Но працювати мені не складно. Мені складно, коли люди нападають до мене, ну, без причин.
Альона Вахер на посаді старости з 2020 року. До створення громади вона була інспектором з благоустрою Гощанської селищної ради. Опісля голова Микола Панчук довірив їй керувати Тучинським старостинським округом. В нього входить 11 сіл і він є найбільшим в межах Гощанської громади. Після такого призначення голову звинуватили в тому, що він не порадився із людьми. Микола Панчук 2 роки по тому вирішив виправитися.
Я сказав наступне, вибачаюсь, я не спитав. Тому зараз, щоб цих помилок не робити, я запитую вас. Виберіть людину ви. Помилки я стараюся свої виправляти і більше не повторювати.
До виборів старости ми ще повернемося. Чим же ж не вгодила жителям Тучинського округу Альона Вахер? Головним критиком ВО старости виступає Ірина Грімова.
За 2 роки змін абсолютно ніяких в кращу сторону, лише погіршення ситуації. Причина в голові ОТГ, в старості.
Серед основних претензій – відсутність ремонту доріг, школи, дитсадка, незбереження творчих колективів будинку культури, а також відсутність будь-яких спроб щось покращити. Відповідаючи на критику, ВО старости каже, люди не до кінця розуміють її повноваження і можливості, відтак вимагають нереальних речей.
Люди, які про це говорять, ніколи не працювали в органах місцевого самоврядування. Це дуже важливо. Люди не знають, як воно має бути, вони не знають нічого. Коли ти не можеш і в тебе немає повноважень, і ти знаєш, що дорога ця на балансі одної структури, другої, ти пишеш звернення, що, будь ласка, прошу вас. Вони тобі або відписують, або навіть не відписують.
І ти не можеш нічого тут зробити.
Звинуватили ВО старости і у відсутності звіту перед громадою. Через це і виникла суперечка наприкінці зустрічі.
Звіти є, звіти мої є у голови на сайті. Якщо хтось до мене приходить, я готова надати свій звіт. Якщо хочуть, щоб зібралися, я готова зібратися і готова відповісти за кожне, що я робила. Я покажу, скільки я писала листів, клопотань, доповідних записок, скільки я людям видавала довідок, скільки актів, скільком людям я надала допомогу від Червоного Хреста, від благодійних організацій.
Тепер повертаємося до виборів старости Тучинського округу. Наразі є одна кандидатура, і вона не із села Тучин. Голова громади встановив дедлайн до 13 лютого. Саме доти чекатимуть на бажаючих. Далі вибори. Спершу співбесіда із комісією, далі голосування у селах, що входять в старостинський округ, і наприкінці затвердження вибраної кандидатури на сесії депутатами. Останній пункт найбільше насторожує активістів.
Ви мені дуже гарно в телефонному порядку натякнули на те, що навіть якщо мене обере громада, то не факт, що за мене проголосують депутати. У нас була з вами така розмова?
Давайте, я тільки що сказав для вас,
Я просто хочу, щоб люди чули і розуміли, з чим буде насправді.
а ви розкажіть тоді в цій розмові, де знаходиться ваш чоловік сьогодні.
Мій чоловік на сьогоднішній день знаходиться в Казахстані.
Так. Добре. І розкажете історію.
Так. А бізнес у нас був в Москві.
І розкажете певну історію, чому я не хочу вас.
Так, і далі.
Причиною ситуації, що склалася, голова Гощанської громади називає втрату комунікації між керівництвом громади, старостою та жителями населених пунктів Тучинського округу. Запевняє нас у тому, що палки в колеса народному кандидату ставити не буде.
Мені дуже важливо, щоб перша думка людей, і по-друге, що тут депутати мають цю думку людей почути. Обов'язково. А я маю її підписати, підтримати і далі працювати. Бо
ВО старости з свого боку має пораду для наступниці чи наступника.
Це має бути серйозна людина, яка має вагу в цьому саме ареалі.
Старості пропонують початкову зарплату до 12 тисяч гривень із подальшим збільшенням до 20 тисяч. Хто наважиться, дізнаємося після 13 лютого. Для виборів достатньо й одного кандидата. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.